Я сам з Вінниччини. До агресії, до 14 року, до початку війни я був пекаром. Я торти випікав, солодощі випікав. Я пробув з вересня місяця по грудень місяць. 19 грудня мене евакуювали. Мене трошки перебило там, ну, так доволі непогано. Легко в обороні не було нічого. Ні, ну, ви розумієте, це оборона, на тебе працює все залізяче, яке тільки в них було. А саме важче, що? Саме важче, коли ти втрачаєш побратимів. Це саме важче. Можна пережити все, можна пережити холод, голод, ну все. Ну, втрату побратимів – це саме важче, що є.
Другий раз, як ми заїжджали в аеропорт, ну вже не в новий термінал, а є там метео і ветеовишка. Це останню позицію ми тримали на ветеовишці. Були ми там, сказали протриматися 5 суток. Ну, ми протрималися троє, тоді нас поміняли, бо ну, вже у нас осталося тоді людей із 14 осталося 6 чоловік.